Якщо нас не підтримувати, ми можемо знайти підтримку там, де її не варто шукати.
Саміт НАТО, який зараз відбувається, результати для України. Давайте подивимось. Бо спочатку говорили, що про Україну там говорити не будуть, що в фінальному комюніке не буде про Україну, все там є.
Будуть розмовляти про Україну, і найголовніший момент, <laughs> виходячи з розкладу, до них доходить такий меседж і розуміння ситуації, що дуже, дуже мало часу. Тобто, як в наших комунальних службах зима приходить неочікувано всередині грудня або в грудні, так, неочікувано, ми просто не були не готові.
В грудні.
Так само і НАТО, воно не готово до глобального конфлікту. І зараз меседж про те, що, виходячи з розкладу, вони будуть шукати і більш форсовано готуватися до потенційно небезпечних подій по страшному суду. І Україні дадуть підтримку, тому що все одно плацдармом два острахи є. Перше, це плацдарм, котрий, не знаю, стіна, котра заважає і неможливлює активні дії з цього боку. І другий момент, чого вони дуже сильно бояться, і вони усвідомлюють, що такий сценарій також можливий, це момент того, що якщо нас не підтримувати, ми можемо знайти підтримку там, де її не варто шукати. Ну, воно, виходячи з розкладу, такий острах є. Тобто, простими словами, ну, це абсурдно, я не думаю, що таке можливо, але як острах він присутній в розкладі.
Огошечки.
Тобто, вони бояться, якщо нас не підтримують, що ми станемо частиною тої руйнівної сили, котра буде йти на них згодом. Але виходячи з ситуації, ну, при фігових варіантах сценаріїв, ми ж не кажемо про добровільність. У нас є приклади, коли такі ситуації відбувалися недобровільно. Але враховуючи, як вони тягнуть кота за хвіст і відтягують ці процеси, українці також точать зуби на західних партнерів і не дуже сильно люблять чи тягнуться як раніше.
Друге, що цікаво, в нас з точки зору, ну, є в мене було такий ряд питань на 26-й рік, якась несостиковка відбувається. Тому що 26-й рік це рік путешественника, мандрівника. Якісь глобальні переміщення людей. І тут питання в чому? Це може бути глобальне переміщення людей, тобто повернення українців додому, або прихід нових біженців до Європи. Але воно, знаєте, як внутрішній туризм з Європи до Європи.
Ви вже в 26-й рік завернули. У мене тут питання по важливих подіях, тенденціях липня для України, для Росії. Липня 2025-го.
Липень 2025-го, важливі події. Із позитивного, ми про негативне та про негативне. Обмінні процеси. Обмінні процеси, вони будуть продовжуватися. І знов ми зможемо побачити великі обміни. Причому і ті, хто важко поранені, і до 25, і ті, хто 3 і більше роки знаходиться в полоні. А із другого, із позитивних ситуацій, в нас все одно випадає моменти, що ми будемо нарощувати оберти в форматі виготовлення, самозабезпечення, так я б сказав, самозабезпечення, тому що з точки зору навіть там ППО, підтримки і тому подібне, у нас липень, він випадає по перевернутому ресурсу, тобто може бути якась складова, котра стане причиною, що липень взагалі може вибитися з графіку допомоги. Допомоги може не бути жодної, або вона буде відтягуватися до наступного місяця, до серпня місяця. І цей перепочинок ми будемо виходити саме за рахунок самозабезпечення. Це А, зробить нас більш сильними, більш гнучкими до ситуації, Б, ми зможемо втримати ту позицію, котра в нас є. Наступний момент із цікавого, позитивного і, сподіваюсь, того, що програється. Я переглядав Сумщину. Сумщина випадає по карті помірності. Карта помірності – це, скоріш за все, стабілізація процесу і можливість взяти ситуацію під контроль. Другий момент саме стосовно областей. Харківський напрямок переглядав. Треба його просто пройти цей липень місяць, тому що на кінець липня випадає як пряма перспектива стабілізування напряму. І з того ще, що переглядав із негативного, це продовження тренду епопеї з руйнівними процесами, котрі йдуть по п'ятірки пентаклів. П'ятірка пентаклів – це прихисток, тобто цивільна інфраструктура, цивільні об'єкти, школи, дитячі садки, лікарні, університети тощо, тобто те, що не має військової складової. Це діє з боку ворога, а з нашого боку залишається динаміка, тенденція руйнівних процесів, котрі будуть стосуватися військової інфраструктури ворога. І поки що без цивільної забудови, поки що без цивільної інфраструктури. І що мені ще подобається, двійка кубків зазвичай в форматі боротьби, вона вказує на гру на рівних, тобто у нас буде можливість якось наздогнати, перегнати, вийти в ту динаміку, коли ми зможемо активним чином впливати на перебіг подій. Якщо ми дивимося позитивні події, на що треба звернути увагу? Перше, що, скоріш за все, піде на користь. Карта пожинання плодів, вона програється знову у нас в розкладі, і вона вказує все ж таки на те, що отримаємо ми якісь важелі впливу, вагомі важелі впливу, туз жезлів, можливість рухатися вперед. Далі, карта тріумфу. Карта тріумфу в форматі того, що будуть якісь дії потаємного характеру, на котрі ми чекаємо, і вони зможуть реалізуватися в двох напрямах. Перший напрям – це по пентаклях, тобто якісь дії, моменти, котрі залучать і дадуть нам просто величезну ресурсну базу, котра вирішить велику кількість питань одночасно. А друге – це момент потаємних дій, котрі йдуть по вежі, котрі просто розтопчуть і зламають систему розгойдає систему путінську, режим Кремля в цілому, тому що наші помірені невеличкі дії, вони будуть нести фатальні руйнівні процеси, і в черговий раз Путін, скоріш за все, скаже, що нас обманули, домовлятися ми не будемо і будемо йти далі. Так. Ну і трансформаційний процес, він буде випадати на серпень місяць. Якщо дивитися, тобто знову ж якась активна фаза, така, як була на початку червня. Але в цілому в нас липень місяць – це карти ресурсу, це карти перепочинку, це карти складання нових планів. І найголовніше – це момент перспективи виходу з ситуацій, котрі довгий час знаходилися в підвішеному стані. Друге, на що треба... Ну, все одно повинна бути якась військова складова, котра нас не стосується, котра нам дасть полегшення. Тому тут питання, чи закінчилося це з Іраном все, чи не закінчилося. Тому що, виходячи з розкладів, далі повинно бути. І більше того, мені випадало, я дивився по оракулу, мені випадало так, що в липні місяці буде розпочато 3, можливо, навіть 4 війни. Тобто нові війни з новими територіями, з іншими країнами, з іншими людьми. І ми продовжуємо цю епопею світових воєн в контексті ланцюгової реакції. Хто там буде воювати, поки що не зрозумів і цікаво поспостерігати. Повинно бути ще, ну, мінімум 2-3 війни повинно розпочатися саме на середину червня, липня.
Нам то полегшення принесе. Там буде Росія задіяна.
Я сподіваюся, тому що саме в контексті такого трикутнику ми можемо вийти з цього. В контексті такого трикутника ми можемо вийти з цього замкнутого кола. В контексті того, що Росія повинна бути, ви поняли, да?
Прекрасно.
Каламбур у нас який, в нас Росія повинна бути активним учасником саме не переговорних процесів, не ресурсних процесів, а як активний учасник бойових дій з іншою територією, з іншим населенням, з іншим народом, не з Україною.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.